Сьогодні у нас нова з вами задача. Ми маємо намалювати для наших військових малюнки на схід. Так як ми завжди малюємо, передавати нашим військовим своє тепло, своє добро і обов'язково намалювати такий малюнок, щоб він надихнув і щоб наші військові знали і розуміли, що ми за них переживаємо, ми за них молимось, ми в них віримо. І це наші захисники, це наші янголи-охоронці.
Якщо у свободи є ім'я, то це Україна.
Захисники, повертайтесь додому.
Я хочу, щоб перемогла Україна.
Я хочу, щоб наші хлопці повернулися дуже швидко вже додому і щоб не було цих довбаних вибухів.
Слава ЗСУ! Ви наші янголи-охоронці.
Дякую вам за те, що ви даєте нам можливість малювати, навчатись.
Дякую ЗСУ, що обороняєте нас.
Чекаємо на вас додому.
Слава Україні! Героям слава!